Ми команда. Сьогодні
Сьогодні називається Стоп!
називається "Стоп". Так. Що це в нас таке? Це яєчки, яйця. Курочка знесла яйця, да? Ко-ко-ко-ко-ко. Курочка знесла нам яйця. Так, порахуємо, скільки їх. Порахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7? Точно 7? Може, 8?
Ні.
<laughs> Давай ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 яєчок. Ти одне пропустила, ось це.
Ні.
Ти його не побачила. Так. Що ми будемо сьогодні робити? Що ми будемо сьогодні робити, Мрія?
Я ставила.
Ти поставила яєчко. Чудово. Ми будемо сьогодні фарбувати яйця. Фарбувати яєчка.
Ми будемо малювати яєчка.
У нас що? Малювати. У нас є фарба. Ми підготували з Мрією фарбу. Це фарба у нас буде жовта. Це жовте яєчко у нас вийде.
Ми малюємо.
Це буде синя. Це синя, так? Обережно.
Ми
Зараз, зараз, почекай. Це буде який колір? Мрічка, де я покажу зелений колір, який ми зробили. Це буде зелений. Тут погано видно. О, погано видно. Добре. І червоний.
малюємо.
Ти що робиш? <laughs> Сонечко. Як ти що робиш? <laughs> Треба яєчко туди покласти. Дивись. Ось я хочу синє. Синє яєчко хочу зробити. Ось я беру, тут у мене синя фарба. Я туди поклала, дивись, яке вже. О, вже блакитне. Ще трішки положити, буде темніше. Так, ось у нас зелена. Зараз я в зелену покладу яєчко. Ой, а тебе вже жовте вийшло. Яке воно у тебе жовтеньке. Покажи діткам. Ой! Треба обережно, щоб яєчко не розбилось. Треба обережно.
Яєчко жовте.
Жовте. Так, мої тут лежать. Отут зелене, тут синє. Сюди зараз покладу червоне яєчко.
Ала, а мене вийшло.
Так. Якщо ти вже розфарбувала, тоді клади його ось сюди. Ти хочеш діставати? Хай ще трішки положить, тоді буде воно дуже яскраво жовтого кольору. Покажи, покажи діткам, яке жовте вийшло. Ось таке жовте вийшло.
Зараз таке жовте.
Клади сюди.
Чудово. Достаємо вже синій і зелений? Чи давай? Ні, давай спершу рожеве дістанемо. Тут червона фарба, але якщо трішки потримати, то виходить.
Мені.
Давай покажемо. Ось таке. Показуй. Покажи діткам. Рожеве, рожеве.
У мене живе, а
Ось така рожева кофта. Так. Так, яке ми дістанемо? Зелене? Ой, ой, зелененьке. Покажи діткам зелене. Зелене яєчко. І. Ой, яке воно гарне. Блакитне яєчко, блакитне яєчко. Ой, яке гарне. Робимо ще синє і ще зелене.
мені.
Чи жовте? Давай ще зелене.
Мені.
Добре, можна. Клади. Ой, ой, сильно не кидай, бо воно розіб'ється.
Ана.
Трішки, трішки. Так, добре. Подивимося, яке у нас тут вийшло. Рожеве. Чи червоне вийшло вже?
Ала.
Оу, який колір. Покажи діткам, якого кольору вийшло. Яскравий, такий насичений.
А мене є
Так, рожеве, що у нас тут вийшло? Зараз ще одне дістану яєчко ось тут. Почекай, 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 будь ласка. Подивись, у тебе вже пальці всі. Подивись на свої пальці. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що з пальцями? Брудні? Всі в фарбі? Все, пофарбували ми яєчка. Зараз я прибираю все. 8 яєчок ми пофарбували. Зараз ми будемо їх прикрашати наліпочками, так? Ти яке хочеш взяти прикрашати в першу чергу? Синє чи жовте? Чи червоне, чи зелене? Яке? З якого почнеш?
Оце.
Яке?
А це.
З синього, добре. У нас тут є наліпочки, різні квіти, різні зайчики. Яку ти наліпочку туди наклеїш? Давай, а я візьму жовте, добре? Я візьму жовте, я теж буду клеїти. Зараз ми будемо робити, а потім покажемо, що. Квіточки, квіточки.
А мене вийшла сатик.
У тебе вийшов зайчик. Трип, трип, трип. Ой, у нас ще отакі наліпочки. Ось такий зайчик.
А мене вийшла сатик.
Що у нас наклеїти наліпочки?
У нас є це нормально.
Давай, давай.
Татик, татик.
Червоне. Ти повільно показую, дуже швидко показала. Обережно, яєчко. Ой, обережно, не розбивай. Обережно. Обережно.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Ось таке яєчко. Гарно. Почекай, почекай, поки не тикай. Це пізніше будемо робити. Так. Які вони гарні. Ось ми поставили, дивись, які гарно квіточками прикрасила. Покажи мені. Ой, як ти зайчиками прикрасила, як чудово.
Ой, булька.
Яка краса.
То есть.
Булька? Ага. Бульбашка, чи що? А ну, давай сперва наліпочка наклеїться.
Бульбашка.
Ні, така теж. Давай покажемо. Показуй, які ти зробила. Ой, дивись, які зайчики. Які зайчики у нас там вийшло. Ой, яка краса у нас виходить. Зайчики, квіточки.
Ой,
Ой, все таке гарне.
Чи яке ти хочеш? Я беру червоне. Ти яке береш? Зараз будемо стукатись. Стук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Так, так, так.
Давай, я з Міроші покажу зараз, як треба бити.
Ні.
Міроші даю. Тріснути.
Може мені?
Тобі?
Так.
Добре, давай, Міроша.
Так, так.
Давай, в камеру зайди. Повертайся до Мирона. Повертайся до Мирона. До Мирона дивись. Ладно, давай, Мирон, давай з тобою. Я від жовту. Мирон, 1, 2, 3. А, розбилось моє. А тепер цим носом. 1, 2, 3.
Мені.
Розбилось моє. Ні.
Може мені.
Можна. 1, 2, 3. Розбилась у Мрії. Ой-ой-ой, розбилась.
На якийсь термінатор яйце.
Так, у тебе якесь там дуже мощне яйце. Так, один. Хто буде зараз? Хто буде?
Мамі.
Давай, я. Оп. Розбилось? Так, розбилось. Тепер я з Мироном. Ніхто. А, моє розбилось. Давай тепер іншою стороною.
Мамо.
А.
Можна.
Відкриємо? Що там є у нас? Яєчка, фломастери. Які там малюночки? Тут у нас ананас. Ой, ананас намальований. Тут хто у нас? Жук, сонечко. Це у нас хто? Зайчик.
Мамо,
Зараз відкриємо. А це? Ой, жабка. Що ж можеш теж, якщо Мрія дозволить, розфарбувати яєчко. Ой, <laughs> яєчко тікає. Покажи. Покажи жабка, яка вийшла. Покажи мені сюди жабку.
дивись, у нас вийшло.
Так.